Шановні майстри, подивіться, скільки залізяччя тут, скільки пластику якогось незрозумілого, ціла така гора. А для чого воно? А я вам детально розповім. Ці всі приспособи створені для того, щоб прибрати пил, для того, щоб ви менше було часу на прибирання, щоб замовник залишився задоволений чистотою, щоб ваші легені легко дихали. Принципово, які пиловідводи я рекомендую? Це пиловідводи Distar універсальні і пиловідводи V.GRAN. V.GRAN більш спеціалізується, він більш професійний і тому він і більш дорогий. Ось бачите, які пиловідводи, вони різнокольорові. Чому різнокольорові? Та для різного інструменту, різних торгових марок, бо він індивідуальний. Весь Distar в основному чорний, він в основному універсальний, він дешевше. Але детально про всі ці пиловідводи, їх величезну кількість, розповім на каналі YouTube більш детально. Хочу одне сказати. V.GRAN постійно допомагає ЗСУ. Подивіться, ось ці шикарні вироби йдуть на аукціон «Копійка», який буде незабаром. І всі гроші будуть спрямовані ось на такі шикарні пташки, багаторазові пташки, бомбери, які зменшують популяцію окупантів. Тому, хто не тримає зброю, той допомагає ЗСУ. Слава Україні!